І сьогодні, 8 липня, Україна відзначає День сім'ї. Як це відносно молоде свято відзначили в Миколаєві, знає наша знімальна група.
Сім'я Василь та Людмила Качалюки прожили разом майже все життя. На сьогодні вони святкують діамантове весілля – 60 років. За словами самих ювілярів, на їх весіллі не було ані гучних привітань, ані благословення батьків. Було лише бажання бути разом.
Мы познакомились на заводе, ремонтно-авиационном заводе Кульбакина.
Кульбакина.
Я там работала, и он туда пришел на работу, и мы там познакомились.
Я работал, вечернюю школу закончил. Сдал экзамены в институт НКИ сегодня, а через неделю мы расписались.
Очень трудно нам было вдвоем. Он на квартире, и тоже я на квартире.
Попри всі труднощі, у цієї сім'ї секрет подружнього життя один.
Уважать друг друга.
Понимать друг друга, уважать.
Ювілярів прийшли привітати директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації, начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області.
У нас сьогодні є і молода пара, яка одружується, і у нас сьогодні будуть присутні люди, які разом прожили 60 років. І ми хотіли також в урочистій обстановці привітати всіх з цією датою, побажати всього найкращого. А найголовніше, щоб та молода пара, яка сьогодні реєструє свій шлюб, щоб вони також пройшли по стежинці життя і могли святкувати і 60-річчя разом, і 70-річчя, і навіть 100-річчя разом.
Також гості завітали до палацу урочистих подій, щоб привітати і молодят.
Сегодня проводится Украинский день семьи, и наша идея была провести такое мероприятие, как поздравление молодых семей, которые создают семью именно в этот праздничный день.
Український день родини – відносно молоде свято і відзначається з 2012 року, 8 липня.
Сьогодні в Палаці урочистих подій відбудеться декілька заходів, на яких будуть вітати як молоді сім'ї, так і ті сім'ї, що вже відбулися.
В 1967 році це місце стало палацом урочистих подій, де майже кожна миколаївська сім'я починала свій шлях до подружнього життя. Віолетта Арутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.